Доброго дня! Я хочу поділитися з вами радістю. В нас сталася цікава, радісна така подія. Сучасна українська письменниця Людмила Охріменко, вона харків'янка, оголосила вже п'ятий раз, напередодні Дня бібліотек оголосила конкурс, називається "Найкращий відгук". Про одну з її трьох книг. "Оскар", "Муха в окропі на окупованій території" і "Волонтерські історії 2014-2022". Або про одну книжку, або про всі три. І конкурс оголошений бібліотекам, але відгук повинен написати читач. І ми запросили Марію Олександрівну Караван, нашого давнього друга, нашу активну читачку, яка є ініціатором і учасником багатьох заходів у нас в бібліотеці, написати цей відгук. Марія Олександрівна була на зустрічі з Людмилою Охріменко в 2022 році, і вона придбала книжку "Оскар". І коли ми за умовами конкурсу розмістили цей пост в себе на сторінці, через деякий час прийшов відгук від самої авторки. Ви пам'ятаєте, читали ми: "Супер! Це, безперечно, перемога, але дочекаємось 30 числа". І от я хочу Марію Олександрівну запрошую поділитися своїми враженнями.
Вітаю вас і хочу сказати наступне. Рівно трошки більше як рік тому я дійсно мала велике щастя зустрітися з дивовижною жінкою, такою світлою, гарною, розумною, такою жіночою і такою небайдужою до нашого сьогодення Людмилою Охріменко. Слухала її мову, і в душу западало кожне її слово. А вже коли прочитала її книгу, всі її книги, але найбільше мені, найпершу я прочитала "Оскар". Вона запала в душу на все моє життя. Там правда про війну невигадана. Недаремно ж її вважають найкращою книжкою про війну. Ви знаєте, приходилося разом із головним героєм Русланом Оскарем переживати всі події, що з ним траплялись. Його полон, його втечу, його непереможне бажання перемогти ворога всупереч всім смертям на зло, як кажуть. Але чому Оскар? Це псевдо розвідника Руслана. Він взяв прізвище Оскара Шиндлера, німця, промисловця, який у роки Другої світової врятував життя приреченим на смерть євреям. Уявіть собі, 1200 євреїв було врятовано Оскаром. Оскар означає спис Бога, зброя смертельна в умілих руках. Ось як він подумки звертається до... Твій вчинок взірець для мене.
Це ще він думав на початку 14-го року. Над моєю Україною нависла біда. Буде війна, люта, хижа, бо ворог жорстокий і сильний. І я йду на ту борню, Оскаре, бо це моя країна і моя земля. Я повинен захистити батьківщину і свою родину, і свої корені. Ну хіба ж не проникнуть до глибини душі ці рядки? Звичайно ж, що так. Багато довелось пережити такі цікаві сторінки, кажу, не можна відірватися. Дуже вражає динамічність сюжету, така точна, багата, яскрава, виразна мова. А які діалоги! Це все допомагає уявити ситуації, події, факти. І ви знаєте, помітила, як надзвичайно тонко, делікатно торкається Людмила Охріменко найтонших людських почуттів, як вона пише про стосунки. Вони так відображені, що кожен читач може для себе знайти життєдайні і життєві уроки. Кожне слово, кожне речення, кожне судження дуже не тільки лаконічне, а таке, що варте уваги. Ось, наприклад, Руслан розмовляє із своїм другом Сергієм лікарем. І їх обох хвилює животрепетне питання: для чого війна? Сергій каже: може, ми платимо за те, що мали б зробити і не зробили, не стали людьми, народом, громадянами своєї країни. У відповідь Руслан: а мені здається, що у нашому вихованні відсутня дуже важлива складова – правда. А крадіжки? Не платять податки і вважають це добрим вчинком, обкрадають бюджет, беруть і дають хабарі, не гребують надурити свого ближнього, користуються чиїмись ідеями, розробками. Згоден. Але знаєш, що мене непокоїть? Якщо людина вкрала щось матеріальне або інтелектуальне, будь-що, вона вкрала наше минуле. А якщо людина або ціле суспільство бреше у своїх книжках, законах, побуті, то краде своє майбутнє. Від такої брехні постраждають не лише ті, кого ввели в оману, а їхні діти, онуки. Адже ми будуємо своє майбутнє з минулого, на нього спирається людська думка і, відштовхуючись від нього, лине далі у майбутнє. А якщо підґрунтя слабке, то на ньому й будинок збудують хиткий, ненадійний. Брехня Найгірша і найганебніша крадіжка. Точніше, вважаю, не скажеш. Тож хочеться від усієї душі, від усього схвильованого серця подякувати пані Людмилі за велике і величне серце, мудрість, вміння донести до читачів і переконливо передати події сьогодення. Хай щастить вам, пані Людмило, на вашому життєвому шляху. Ми будемо чекати і наступних ваших книг, будемо зачитуватись і далі ними. І, звісно, будемо брати від них великі життєві уроки. Щасти вам!
Ну, як я вже казала, Марія Олександрівна написала відгук, ви його почули, це не весь відгук. Але ж хочеться сказати, що ми стали переможцями і отримали всі ці книжки. Про "Оскар" вам розказала Марія Олександрівна, а про "Муху в окропі на окупованій території", волонтерську історію трішечки розкажу я.
Всі три.
"Муха в окропі на окупованій території" — це, як сама сказала авторка, це роман, жіночий роман і роман про окупацію, любовний, скажімо, даже такий роман. Трішечки виходить. Ну, тут є і інтриги в цьому романі, дуже цікавий. Дія роману відбувається в 2015 році в Горлівці. Головна героїня, лікар-ветеринар Людмила, вона живе в місті, який під окупацією, і вона очікує звільнення рідних земель. І от вже люди трошки звикли з тим, що відбувається, життя плине своїм часом, але раптом стають такі події, які просто перевертаються з ніг на голову. Одного разу Людмила їде з роботи додому, в неї ветеринарна клініка, і вона їде з виключеними фарами, так як боїться, що тут бойовики є і російські солдати. І вона просто побачила, що, ну, по фарам, це був вже вечір, що десь так з узбіччя виїжджає машина, і поїхала. Ну, вона доїжджає до цього перекресточка і перехрестя, і зупиняється. Її як щось зупинило, щось підштовхнуло. Вона відкрила дверцята і почула стогін. Іде в ліс. І сама собі каже: "Куди ти йдеш? Можуть бути міни", але вона вперто йде вперед. Вона виходить на розстріляних українських солдатів. Тут Вона почула голос одного, вийшов за дерева хлопець молодий, він був в той час, відлучився трішки, і вона обдивилася всіх, він каже, нас розстріляли. Вона каже, давай скоріше забирати, хто тут є, давай передивимося, тому що вони можуть повернутися, окупанти. Було живих тільки двоє. Один поранений в ноги, в обидві ноги, і другий був поранений в живіт. Вона збирає цих людей і цього хлопця, вони їдуть в лікарню. Того, що ноги вона прооперувала сама, а того, що поранений в живіт, загубив багато крові, і їй потрібно звернутися до подружки дитинства Світлани. Але коли настала окупація, їх було три подружки. Вони розділилися. Світлана була за Велику Росію, сама Людмила, героїня, була за Велику Україну, а Ірка, третя подружка, була 50 на 50. І от Людмила збирається їхати до Світлани і просити її допомоги. І якщо ви хочете узнати далі сюжет, чим закінчилося це все, я вас запрошую прочитати цей роман. І хочеться сказати, чого муха в окропі. Я трошки так бачення таке. А якщо хочеш жити, вмій крутитися і зумій вибратися з того окропу, з тієї окупації. І вона це робить вперто, відчайдушно і наполегливо. І за другий романчик, я, верніше, це вже третій, «Волонтерські історії 2014-2022». Ну, вже відповідно ми вже бачимо, який період охоплює. Починаючи з 2014 року, коли почалася АТО, тоді ще так називали, волонтери стали пліч-опліч з військовими. Вони допомагали і машини приганяли, плели сітки, і, відповідно, якісь обладнання купляли. І коли вже в 22-му році, в лютому 22-го року розпочалася велика війна, ці всі люди, вони і так не кидали цього строю, але ж вони ще більше своїх сил докладали. Хочеться сказати, що волонтери – це люди, всі вони різні. Хтось може за власні кошти купити якесь дороге обладнання, а хтось, як пенсіонер, може якісь сотню, дві, три кинути на допомогу АТО. І всі люди настільки згуртовані, і їх об'єднує, цих людей, одне – велика любов до України, велике прагнення перемоги. І це люди з великими серцями, дуже всі не Такі українці щирі, і ми хочемо цієї перемоги. І нас, читаючи ці сторінки цієї книжки, ми розуміємо, що ми тільки гуртом сильні, і ми повинні, і ми отримаємо обов'язково перемогу.
Все буде Україна!